Дорогі друзі, нас вже майже сто тисяч. Зараз, буквально на даний момент, коли я знімаю цей відеоролик, ми вже перейшли позначку дев'яносто дев'ять з половиною тисяч підписників. Це просто щось феноменальне та круте. Я навіть не можу повірити, що ми з вами добралися до такої позначки. І я підкреслюю, що ми з вами, тому що я це сам би не міг зробити. Кожний та кожна, хто дивилися навіть пару секунд мого відео, чи коментували, чи підписані, звісно, ви вклали дуже великий внесок в цей канал. Ви створили ще один великий україномовний канал, контент. І це дуже зараз важливо, особливо на зло російським ботам. Тому на зло російським ботам ставте багато вподобайок, залишайте коментар і вашу думку про те, що ви думаєте на цю всю ситуацію. І, звісно, підписуйтеся, якщо ви хочете е, бачити більше такого крутого та цікавого контенту. Знаєте, мета цього відео нарешті поставити всі крапки е, і е, поговорити про те, що дуже зараз е, складно і мучить багатьох наших співвітчизників, українців. Дуже багато блогерів чомусь останнім часом почали робити відеоролики, лякати, розумієте, українців, е, шукати ці клікбейти різні, щоб було багато переглядів, щоб українці переживали на різному, знаєте, ну, повноцінний такий е, треш, який нікому не потрібен зараз. Я сьогодні хочу вам поговорити, чому українці будуть залишати в Європі, чому українці такі важливі в Європі, і особливо українські біженці, чому українських біженців ніхто не буде ловити і запихати в автобуси і відсилати е, цілими групами в Україну. Це дуже важливо зараз. Звісно, що немає офіційної ніякої інформації, але всі речі, про які я сьогодні вам розповім, мають конкретний сенс до того, що українські біженці досить так в, конкр... в конкретній безпеці зараз перебувають в Європі. Недавно в Німеччині заявили, що вони дуже е, поважають і люблять українських біженців, що українські біженці їм дуже сильно потрібні, тому що велика нестача різних робіт зараз в Німеччині, і не тільки в Німеччині. Але в Німеччині заявили, що вони навпаки будуть полегшувати е, можливості для того, щоб українці могли собі простіше трошки е, йти на роботу, що їм не потрібно буде такої сильної німецької мови, як колись, і навпаки вони агітують і заохочують, щоб українці йти, йшли вчитися, йшли вчили німецьку мову, та також будуть полегшувати все, що пов'язано з тим, щоб влаштуватися на роботу. Навіть йде розмова про те, що ви самі прекрасно всі знаєте, що в Німеччині дуже складно десь встроїтися на роботу, якщо у вас немає фізичної та повноцінної стабільної адреси, і дуже багато орендівників, які орендують різні квартири чи своє житло для українських біженців, не хочуть його здавати, тому що Українські біженці не мають повноцінної роботи, тому із-за того українські біженці не мають стабільної адреси, і їм набагато складніше знайти якусь роботу, тому що роботодавці в Німеччині не хочуть брати когось, хто не має стабільної адреси. Але це все буде мінятися, і це дуже в позитивний бік, це доказує і показує, що Німеччині зараз потрібно трошки гроші назад відбивати від українських біженців, тому що дуже багато соціальних виплат, і Німеччина одна з найкращих країн, яка видає і допомагає з соціальними виплатами для українських біженців. І тому вони хочуть, щоб українські біженці, тому що на даний момент тільки один з п'яти українців дійсно працюють на повноцінній роботі та сплачують податки, вони хочуть збільшити з нового року цей, цю цифру, щоб більше і більше наших почало платити податки та допомагати Німеччині розвивати свою економіку. Також подивіться, як Польща попеклася тим, що дуже багато наших українців покидає Польщу, і Польща просто надіялася і дуже розраховувала на наших українських біженців, на цю велику кількість робочої сили. І багато людей будуть говорити про те, що наших там багато, що дуже багато людей можуть приїхати назад в Україну і допомагати, але ніхто не хоче враховувати те, що дуже багато наших є жінок там з дітьми, які дійсно займа... дійсно втекли з України не то, щоб втекти іменно зі своєї країни, а те, щоб просто спасти своїх дітей, спасти дітей від того всього, від тих страшних бомб, які літають над головами, ракет, повністю всього. І в цьому нема нічого поганого, і в цьому нема нічого стидного. Звісно, є категорія чоловіків, які покинули Україну, але тоді, друзі, що тоді говорити про всіх інших чоловіків? Тоді всі чоловіки, в тому числі такі навіть як я, які з десяти років покинули Україну і фактично не покинули Україну не по своїй волі, а поїхали своїми батьками в, на чужину і тепер живуть на чужині, мають громадянство зовсім іншої країни, то тоді всі повинні вертатися. Не можна наговорювати індивідуально ні на кого. Я розумію, що є е, зобов'язаність перед державою, я розумію це все, але розумієте, є люди, які і не можуть воювати, є люди, які не всі можуть там перебувати. І я знаю, що люди, які навіть є зараз на фронті, в окопах, вони теж не можуть там бути, їм теж вже надоїло. Але розумієте, вони там є, і їм треба дійсно дякувати і цілувати їм ноги і руки до кінця наших днів. Але люди, які туди не їдуть або повтікали, то вони будуть проходити свій власний суд перед Богом. І повірте мені, життя така штука, що якщо хтось е, щось зробив неправильно, то все рівно рано чи пізно життя його дожене. І в кінці дня ця людина все рівно заплатить в майбутньому, чи зараз, чи е, пізніше, не має значення. Тому не треба судити. Ми не є люди, які можемо судити когось, щоб там маса якась, знаєте, ніби як якісь вівці мусять їхати туди-сюди. Ніхто нікого не повинен називати. Якщо ми, Україна, є демократична країна і ми хочемо рухатися в сторону Європи, то ми повинні розуміти про те, що ми повинні давати нашим людям свободу. І ми є українці, ми є вільні люди, тому ми боремося за нашу свободу і за свободу європейську, щоб в Європі далі продовжувала діяти демократія.
Подивіться, скільки багато європейських країн, всюди в новинах це написано, говорить про те, що який великий внесок, великий вклад, могутній вклад зробили наші українські біженці в їхню розвиток їхньої економіки. Ви думаєте, що європейські країни просто так повідкривали двері всім українцям, щоб їхні ж люди, їхні громадяни тих же ж країн не мали можливості працювати, бо українці би позабирали всі роботи і всі робочі місця? Звісно, що ні. Вони, можна сказати, інвестували в цих всіх українських біженців і з одного боку допомогли багатьом сім'ям, а з другого боку хочуть вже отримувати щось назад, отримувати назад ці всі вклад в всю економіку. Ці всі соціальні виплати, вся ця допомога, безкоштовні житло, житло, яким багатьом українцям надали, це все копійки для цих країн. Навіть якщо не всі українці, і звісно, що не всі українці будуть працювати, але більшості будуть, тому що всі хочуть не тільки хліба на столі мати свого власного, а також і заробити якусь копійку, то вони, повірте мені, відплатять європейським країнам. І все буде в кінці дня залежати від вас індивідуально. Чи ви захочете залишитися в Канаді, чи ви захочете залишитися в якійсь іншій країні, все буде залежати від вас. У вас є тимчасовий захист до дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, як тимчасовий захист закінчиться і його не будуть продовжувати, то ніхто не буде вам просто так давати там роботу, і ви чекаєте там на дивані, сидите, вам дадуть роботку, яку ви хочете, вам дадуть зарплату, яку ви хочете. Звісно, такого не буде. Але якщо ви знаєте свою ціль, свою мету і ви хочете чогось добитися, то ви прекрасно розумієте, що вам треба для цього робити. Кожна європейська країна допомагає з інтеграцією в суспільство своє, як, де, куди піти вчити мову, як залишитися. Багато людей, які дійсно хочуть залишитися за кордоном, то вони вибирають такі країни, які надають можливість там залишитися. І тому, друзі, не треба там дуже сильно говорити і лякати наших людей, що там когось будуть на силу автобусами завозити назад в Україну. Якщо людина і е, сім'ї хочуть залишитися за кордоном, то вони там залишаться, повірте, і без європейської допомоги, без європейських тих різних інтеграцій. Але якщо люди і не хочуть залишатися, і все рівно багато українців повернуться по своїй власній волі, то вони просто хочуть на даний момент перечекати війну. І багатьом українцям треба зрозуміти, куди повертатися, наприклад, якщо їхні міста знищені, що їм робити, ну куди вони будуть повертатися? Їхати в Львів, наприклад, чи їхати, наприклад, в Київ, де досить дорого теж треба проживати, чи бути, перебувати в Німеччині, отримати хоч якусь копійку, і за яку можна прожити. Тому, друзі, є дуже багато різних факторів, але я це відео створив для того, щоб Вам дати хоч якусь надію і щоб ви перестали панікувати, тому що вже досить лякати наших людей, досить ображати наших людей. Наші люди не є ідеальні. В кожній нації є якісь люди, знаєте, якісь з проблемами. І в нас в Україні справді є багато людей, які є різні, показують речі. Але хто ми, хто, наприклад, я чи ви, що ми маємо право когось там осуджувати і обговорювати. Кожна людина буде відповідати перед Богом в кінці дня сама. І я вірю в те, що все буде добре і все буде залежати індивідуально від кожного з вас і вашої особистості. І треба просто розуміти, коли і як ці терміни всі закінчуються, в який час, а перед тим робити те, що вам краще. І кожна людина має право на свій власний вибір. Це дуже важливо зараз в світі це пам'ятати. Багато слухати всіх цих, знаєте, в загальному новин, всіх цих негативізму цього, це не добре. У нас так багато негативізму зараз відбувається в країні, в Україні в загальному. Треба триматися разом, треба розуміти, що українці – це є щось неймовірне, ми є сильна і хороша нація. І я надіюся, що я вам підняв настрій, я надіюся, що я вам відповів на ваші запитання, а ви, як звісно, завжди залишайте свою думку, бо вона дуже важлива для мене і мені цікаво її почути. Побачимося скоро в наступних моїх випусках і дякую вам всім, мирного неба над нашою улюбленою Україною.